Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді ось цей монстр, трицикл від компанії Renegade. Це трицикл, який має посилену раму, і вантажопідємність його складає 800 кг заявлено, але наші клієнти навантажують на нього і тонну, і дехто навантажував більше. Він з цим прекрасно справляється, і зараз в ході огляду ви для себе зрозумієте чому. Давайте швиденько по двигунчику пробіжимося. Двигунчик тут стоїть ліфанівський, це 170-й двигунчик, одноциліндровий, чотирьохтактний, бензиновий, з повітряно-рідинним охолодженням. Ось тут у нього стоїть радіатор попереду. Також з іншої сторони в нього є вентилятор, який вмикається ось тут. Потужний двигун в поєднанні з механічною коробочкою передач на 5 ступенів. Всі передачі у нас йдуть вперед. Тут знаходиться реверс, тобто сюди вперед їдемо, сюди їдемо назад. І також в нього є балансувальний вал, звісно, в нього присутній, і понижена, повишена передача. Тобто, коли ми на понижену, це просто такий зараз відгук від мене особисто, я на ньому сів, проїхав, спробував, я вмикаю понижену, потім вмикаю першу передачу, неважливо, це вперед чи назад, я можу поїхати ним без газу. Ну, трошки пізніше давайте я вам це продемонструю. Тобто газу я не додаю, знаєте, як на дизельних машинах ми можемо стартувати на механічній коробочці, можемо стартувати лише просто щепленням, без ніяких проблем. Так само і тут потужний двигун, йому отаку машину перевозити дуже просто, тим паче на пониженій передачі.
Так, давайте далі. Рама. Рама в нас стоїть тут посилена, тобто вона 100 мм на 50 мм. Тут вже закривається питання стосовно його вантажопідємності, чому так багато, як він так може зробити. По-друге, тут попереду стоїть посилена вилочка. Колеса в нас тут 50012. І позаду, ось подивіться, які тут стоять ресори. Ну, ви бачите, так? Просто вантажівка якась. Все настільки міцно, надійно. Тут в нас стоїть мост, з мосту йде кардан. Ну і кардан сюди, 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 сюди. І в коробочку передач. По наявності в комплектації йде ось така запасочка під низом. Тут стопи габарити прикриті такою решіткою захисною. Борти всі відкидаються повністю. Давайте по самому кузову. Кузов дійсно величезний. Довжина в нас йде 2 метри, ширина 1,30 м і висота 40 см. Всі борти, повторюсь, відкидаються. Тут у нас знаходиться розширювальний бачок охолоджувальної рідини. Тут, як я показував, понижена повишена передача. На борту присутній кікстартер. До речі, багато хто може запитатися, як же ж ним заводити, коли тут ось така велетенська просто платформа для ніг. Я вам відповім, таким чином відчиняється вікно по ту сторону світу. І можна заводити двигунчик таким чином. Тобто, знаєте, такі нібито дрібниці, але вони продумані досить інтуїтивно і просто. Двигунчик у нас стоїть ось на таких амортизуючих пружинах, щоб було менше вібрації на саму раму. Тут у нас знаходиться гальма. Гальма, до речі, йдуть барабанні, але дуже прекрасно справляються зі своєю задачею. Рама просто велетенських розмірів, бо вона йде посилена. Велика досить фара. Галогенова класична фара з галогеновою лампою. Тут у нас стоїть додаткове сидіння, під яким є ще ось така ніша, куди можна скласти щось необхідне. Давайте подивимось на приборну панельку. Вона тут йде механічна, показує, яка передача стоїть саме зараз. Тобто тахометр, спідометр, тут все є. Всі класичні індикатори. По цю сторону також електростартер, габарити, стоп-двигун. Тут у нас вентилятор, сигнал, поворотники, ближнє дальнє світло і також на кермо виведений підсос для зручності. Ось тут стоїть у нас ручник.
Давайте я вам покажу, як він заводиться. Вмикаємо запалювання на кнопочку. Завівся чудово. Ну що, давайте без газу спробуємо рушити. Ось в мене вже стоїть на пониженій передачі. Я просто знімаю з ручника, вижимаю щеплення. Тут в мене <laughs> нічого немає. Давайте так зробимо. Ну, просто іншою рукою я тримаю камеру. Вмикаю першу передачу і просто ось таким чином ми поїхали. Все. Їдемо без ніяких проблем. Тобто, дійсно, потужний двигунчик, незважаючи на те, що це бензинка, вона тяговита, вона гарно справляється. Ось, ну, тобто, їдемо зараз під гірочку таку, бо тут у нас йде наклон такий вверх. Він тягне абсолютно добре. Я не говорю про те, що на цьому трициклі можна так їздити, чи потрібно так їздити. Ні, я про те, що двигунчик тут дійсно тяговитий, без проблем потягне ту вагу, яку ви йому запропонуєте, скажімо так. В цьому не буде ніякої проблеми і складності. Тому ось такий у нас є в нашому магазині «Агромеханіка» трицикл. Кого зацікавив, хто хоче собі такого ж, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Там є ціна, там є деталі, там є будь-яка інформація. Ну ось так само ми перемикаємось на задню передачу і також без допомоги газу я зміг поїхати назад.